Зазвичай я перевтілююся в персонажів аніме, тому що побачити їх у гарній живій екранізації – це моя велика мрія. Не цього разу! Тому коли я дивився Людину-павука, я подумав, а що якби він пішов у мультивсесвіт аніме? І щоб почати перевтілення, мені потрібен був лише костюм, тож я позичив ідеальний у свого друга, і це все, тепер я Людина-Павук. Тепер мені просто потрібно зробити кілька поз і... Е, так. Я дозволю йому зробити записи. Якщо в Тома Холланда є дублер, я теж можу його мати. А потім ми почали знімати багато сцен і поз, робити спайдерменовські штучки. Я маю на увазі, це ще не має сенсу, але буде згідно за планом. Спочатку ти біжиш на вершину будівлі, ось так, і переворот, звісно, е, паркур, багато паркуру і павутина.
Ну і по факту ти маєш бігти, бігти і плигати, ось так, і вставати, і буде дуже круто.
Гаразд, я поясню ідею трохи краще. Людина-павук буде на вершині будівлі, як у звичайний день Людини-павука, потім він зістрибує і з'являється портал. О ні, що коїться? Він запитає, і він з'являється в першому світі аніме. Але я не збираюся робити вам спойлер, ви маєте переглянути повне відео. Отже, почнемо з першої сцени – Нью-Йорк. Першим ділом було знайти в інтернеті кілька моделей збірок і розмістити їх у сцені. Але, як ви бачите на справжній фотографії Нью-Йорка, деяких будівель немає. Хм... Добре, тепер це правильно. Тепер виглядає краще. І щоб зробити цю сцену більш реальною, я розмістив купу випадкових речей у цій будівлі, тому що реальне життя не таке чисте та ідеальне. Тепер це недосконало, що ідеально або досить добре. Світло Людини-павука було складним, тому що рухоме світло не могло встигати за Людиною-павуком під час зйомки. Мені довелося регулювати світло для кожного нашого кроку, поки він бігав. І після розміщення порталу та всього іншого ми маємо ось що. Отже, тепер ми готові відправитися в перший світ аніме. Коноха. Людина-павук заскочить на випадковий дах з Конохи, тоді К'юбі буде на задньому плані, наприклад. Я зберу тебе. Потім павучок каже: «Хрін, я пішов». Отже, почнемо з навколишнього середовища. І щоб зробити знімок, мені доведеться зробити село, гори, дим, руйнування і останнє, але не менш важливе – Курама. Щодо гір і руйнувань, я думаю, що маю уявлення. Мамо! Ми знаходимось всередині нікуди, щоб спробувати піти та просканувати деякі скелі. Зачекайте, ви не знаєте, що таке три де-сканування? три де-сканування – це коли ви берете купу зображень із реального об'єкта, а потім цей об'єкт стає три де-активом, який ви можете використовувати у своїх три де-творах. Отже, якщо я можу успішно сканувати гори та руйнування, мені не потрібно створювати їх з нуля в три де. Проблема в тому, що сканувати важко, і я не знаю, як це зробити. Я думаю, що мені потрібно буде взяти, і потім це, і потім те, і перевернути, і... Загалом це дуже багато роботи, але я хотів, щоб був простіший спосіб зробити все це, але швидше і якісніше.
Хто ти? Полікем. Полікем – це програма для три де-сканування об'єктів дуже просто, використовуючи лише ваш смартфон. По суті, робить складний процес масштабування. Лише натисніть кнопку, обходячи об'єкт, а потім експортуйте скан. Тож, Алекс, не хвилюйся, просто спробуй. Гаразд. Готово. Ви впевнені, що це спрацює? І тепер я можу легко сканувати. Гаразд, якщо я зніму ці рослини, це почне виглядати як сільська гора. Так, ви просто повинні думати про Хокаге тут. Каге ніби дивиться на горизонт і такий: о так, це моє село, подивіться на село. І це дійсно працює. І я забув сканувати дах, де приземляється людина-павук. Ось чому я зараз сканую свій дах. Ти мій хлопчик. Гаразд, тепер нам просто потрібно створити Кураму та село. На щастя, ця модель села з'явилася в моєму комп'ютері. І, звісно, я не завантажував його онлайн від когось, хто вкрав його з гри. Він щойно з'явився на моєму комп'ютері. Замість того, щоб робити все вручну, розфарбовувати кожен будинок і кожен дах, я міг би просто використати свою ідею рівня Ейнштейна. Візьміть модель Конохи без текстур, візьміть зображення Конохи з дуже високою роздільною здатністю, покладіть їх один на одного у найрозумнішій ідеї в історії V F X усіх часів. І це зроблено. Я маю на увазі, що буде темно, тому ніхто все одно нічого не помітить. Після цього я поміщаю монтажні скани в сцену. Я поставив ці дерева тут по колу і розподілив їх по всьому сценарію. Щоб створити відчуття дистанції, я поклав цей дим між цими горами. Круть, так. Тоді просто я поставив Кураму. Почекайте, у мене ще немає Курами. Тож давайте створимо його з нуля. Завантажити безкоштовно три де-модель Курама. Будь ласка. А потім просто створіть установку, щоб вона могла рухатися. Помістіть його в страшну позу, і щоб змусити її обличчя рухатись, я роблю ключ форми, який в основному виглядає так. А потім вона така... А потім вона робить туди-сюди, наприклад. Я наклав трохи макіяжу, щоб це виглядало неймовірно. Дайте хороше налаштування хіропрактики, потім додайте трохи хутра і ще більше хутра. Більше хутра. Ідеально. Хвостики – найпростіша частина. Ви просто берете циліндр, робите кінець меншим, а потім оживляєте його як дуже високу змію. І дублюєте це дев'ять разів. І це все. І останнє, але не менш важливе – біджудама. Так само, як аніме формується, стане величезним і буде випущено. Руйнує все навколо. Тепер мені залишиться лише поставити Кураму в сцену, і все готово. Настав час для останнього світу аніме – Dragon Ball. Dragon Ball. Людина-павук впаде посеред бою між Фрізою та чортовим Гоку. А він скаже: о, це добре, просто якісь чарівники, розумієш, тоді Гоку буде таким.
А він просто... Шенлонг відкривається в небі, а людина-павук каже: «Якого чорта?» Тож давайте почнемо з того, що перетворимося на Гоку та Фрізу. Для цього мені довелося просканувати себе за допомогою їхнього одягу. Я маю на увазі Фріза технічно оголена, але ви отримаєте фотографію. Гаразд, тепер я перевтілюся на Гоку. Отже, це Гоку з того епізоду, де він потрапляє у в'язницю, і в мене не було бюджету на зачіску. Вибачте. Тому я пішов на задній двір і відсканував себе за допомогою одягу Гоку. Тож у цьому випадку я використав фоторежим від Polycam. В основному це той самий процес, але наприкінці сканування ви натискаєте «Завантажити та обробити» та чекаєте пару хвилин. І результат буде дещо детальнішим, ніж у режимі лідар, але я трохи рухав обличчям під час сканування, і сталося таке. Але в цьому випадку мені знадобиться лише спина, так що цього достатньо, потім трохи покращити шкіру, тому я більше схожий на Гоку, оскільки я не такий сильний у реальному житті. Поки що. І я зробив той самий процес для Фрізи. І анімував його. Тож давайте просто розмістимо їх у середовищі та сподіваємося, що ніхто не помітить жодних помилок. І це, мій друже, перше правило V F X. Якщо ніхто цього не помітив, я не буду про це думати. У цей момент я вже звик до сканування всього, тому я створив спосіб сканувати все одночасно. І, чесно кажучи, ці скани виявилися набагато кращими, ніж я очікував. Я навіть створив сцену дуже швидко, використовуючи лише одне сканування. Все, що ви бачите, є одним і тим же скануванням. Я просто висловлюю це різними способами. Дуже здорово, правильно? Браво, Polycam! Браво! Я розміщую різні наземні та скельні об'єкти, поміщаю кілька каменів, які сканував раніше, і створюю ефект землі та вогню за допомогою світла. І щоб завершити цю сцену, найважливіше – Шенлонг. І щоб зробити його, ми взяли цю модель, яку знайшли в інтернеті. Відрізали її шматок, дублювали кілька разів, скільки потрібно, поставили хвостик на кінці, зробили круту позу і трохи оживили її. Я щойно поставив людину-павука, Камехамеу, дим, просто зберіть все разом, покличте друга, щоб озвучити людину-павука, створіть звуковий ефект, а тепер насолоджуйтесь фінальним відео. Що якби людина-павук пішов в світ аніме?
Добре, тоді ходімо. Чекай, що за. Воу, який злий, містер Фокс, добре, здається, мені краще піти. Гаразд, лише кілька чарівників. Ого, це гігантський дракон? Спробуємо ще раз. Чідорі, ой, годі.